How При голосі. Голосі, на неї не можна було не чорнути, Увагу вона сміялася від сні, вона так легко виристалася, в віру, не знаєш, що це шкіра моя, коли вона прокинеться добре молопізлатись її ім'я. Я би вона почала писати спали, про кожну зупину на храм, Її книга мала такий самий бус, як корабога. Чоловіки читали з ним, відчуваючи власну вину.

те саме тоді, вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах, коли вона вимовляла, Бог, я бачив кров на її зубах. Стеречі дії янули, беріть, підкрила легке, скажіть, нехай зберігає спокій, коли входить чергове п'є, Хай попереді. Чи вона взагалі пам'ятає мене? Коли вона знову прийде сюди, коли вона знайде свої сліди, коли вона принесе собою, зрібло трави і не огомі смати, я знати мушу її тепло, Це все що було, і чого не було, Єдине, що її тут трима? Єдине, що їй далі вело, коли вона знову знайде мене, ми щіпкою ще одне, та що давно дала мену, І те, що буде. Тому не ховай свого лиця, це тиша початку пошатку кінця, поки знімається наша річ, поки б'ються наші серця. Ще лише одне, те, що було равному, те, що буде, те шми, тому не ховай свого лиця. Це те, що ми маємо за поїздця.